Іду жарить яйця і вже курі посідали. <laughs> Вже будемо з дідуликом і ми насідало. У нас у 6:00 відключать світло, так кажу, піду бігом яєць нажарю. <laughs> І лягаємо спати разом з курми. Хочу вам побажати тихої спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Доброго дня, дорогі мої друзі! Вітаю всіх. Господь нам дав день, і нам треба його прожити. І хочу відповісти ось на цей комент від цієї жінки, він не один. Боже, може, ви перепутали возраст, вам 69 плюс на вид. А я там сказала, що мені 59. Може, й перепутала, але мені дійсно 59 років, я 65-го року народження, тому мені 59 років. І це моє життя, і це моє обличчя, і я з ним живу, не ви. Зайшла до вас на сторіночку, ви пишете, що вам 63. Виглядаєте прекрасно, з фільтрами. З фільтрами, з косметикою. Чудова жінка, нічого не скажеш. Але я не претендую на ваше обличчя, я живу своїм. Виглядаю я так, то це моє життя. А вам тут робить точно нічого під моїми відео. Ідіть і займайтесь собою далі. А я буду своїм обличчям. Доброго дня, дорогі.
Де це мої хейтери подівалися? Щось давно ніхто нічого не писав. Пожалуйста, ось є. Аліно Чіа працювати не пробувала. Все секонд-хенди, ВСВ, ВСВ секонд-хенди скупила. Ну, це Т9 так пише. Людина не перепровірила, настрочила, я теж так можу. Значить, відповідаю на рахунок працювати. Я у вас нічого не прошу. Ні на хліб, ні <laughs> взагалі ні на що, ні на ліки. Я нормально себе почуваю, не працюючи, так що завидуйте мовчки. Це перше. Друге, на рахунок секонд-хендів. Я взагалі не бачу нічого поганого в цих магазинах. От взагалі, раніше купляла і доволі таки непогані речі попадались. Зараз користуюсь більше брендом Zara, якщо ви про таке чули. Але в секонд-хендах, повторюю, нічого не бачу поганого. Гарного вам дня. І знову ж таки, завидуйте мовчки.
Да, Сергій Зима – це мій син. Мені дуже приємно. Дякую. Дякую вам велике, що привіт з Полтави, Полтава. Дякую вам.
Так. Волинь, привіт. О, бачите, і вас собачку Асті. І ми назвали і сказали: "Асті, принеси нам щастя". Полтавщина, привіт. Внуків у мене немає. Так у нас тут в усіх собаки. Це ж частні будинки. <laughs> Інна, спасибо, ви відповідаєте за мене. Ви чудова, дякую. Я більше люблю собачок, це так. Котика точно не буду, тому що нам як прийшлось їхати, як у нас було дуже гучно, то чотири собаки — це занадто. Дякую, що я ваш улюблений блогер, мені дуже приємно. Моя любима страва, я ж кажу, я всеядна, все люблю дуже рибку. У вас Боні пекінес, а в нас Боня, Боніта. Березань, привіт. А внуків нема, одружені не були, ні. Раз внуків нема, значить, одружені не були. Дякую. Дякую вам велике, що моєї мами вже немає. Це дуже погано. Мені здається, поки мама є, поки ми діти. Яна поки не планує. Поки не планує вона повертатися в Європу, тому що я сама і в мене чотири собаки і кішка, і я ходжу на роботу. Як буде, на все воля Господа. Як буде, так і буде. Ми в своїй долі тільки 5% вирішуємо, сходити нам в туалет чи потерпіти трошки. На все вже в нас написано. Дякую, що обожнюєте мене і маму Жанну. Я працюю в частному, приватному дитячому садочку, чи в частному, чи приватному, закрита територія, з охороною, все як положено. Будинки, ну да, подорожали зараз будинки. Я дуже рада, що я вам нагадую маму. Пишіть мені якось. Просто дуже багато повідомлень, я всі не можу. Я от лягаю і починаю читати, і чувствую, що засипаю, і мені рано вставати. Хотілося б всім відповісти. Коли було день народження, я цілий тиждень чи два шерстила свій дірект, щоб кожному подякувати. Але до сих пір є такі повідомлення, що я на них чомусь не відповіла. Чи дірект так. Дякую. Всі кажуть, що ми з Жанною дуже схожі.
Дякую. Ні, поваром в садочку я працюю недавно, тому що я тут живу тільки 2 роки. Працювала тут, у нас школа є платна, Британіка Скул, поваром, вірніше, помічником повара, а тоді відкрився поруч садочок цей приватний, я пішла туди. У нас на роботі причудовий колектив, такий же, як і господарі. Привітик. Повезло діткам, я думаю, да, вони мене дуже люблять. Дзвонки. Дякую. Дякую. Вакцину проти ковіда ще не думала. Якось над цим ще й не думала. Буду совітуватися, в мене є підписниця медик. Як вона скаже, так і зроблю. Бачите, сказала каву на вечір не пить, я не п'ю. В мене просто стоїть водичка, Іночка. Так що все, як скаже медик, так і будемо робити. Дякую, дякую. Я стараюсь бути позитивною, але дуже тонкосльоза. Ні, не знайшла. Всі методи робила, а сережок не знайшла. Дуже-дуже добре, що поряд робота. Аби не поряд, я би, напевно, не робила. Так, в приватному садочку зарплати більші. Ну, я стараюсь всім, от стараюсь вірити всім. Ну, робила вакцинацію. Чому кума така невесела, хай більш посміхається. Хай, скажу, не хоче посміхатися. Вакцинацію робила двічі, а цю ж третю вже не вспіла. Харків, привіт. Дякую вам велике. Привіт з Нового Бикова, привіт. Підписниця та, що з нами, Іночка, скажи людям, робить бустерну прививку чи ні? Бустерну, чи як вона називається? Мене на роботі вихователь зробила, то до сих пор щось їй там плохо, не знаю. Ну, на роботі заставляють. Дякую. Дякую. Треба робити третю. Ну, як треба, будемо робити. Дякую вам велике. Дякую. Дякую. Дякую, дякую. Дуже приємно, аби ще всістись хорошо. Як квочка.
Дякую. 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 Ну і слава Богу. Можливо, і зробила, і все добре. Можливо, і треба робити. У мене теж не було ніяких. Ось медик каже, під час військового стану у вас немає ніхто, ніякого права ніхто зробити, заставити цю вакцину. У мене теж не було ніяких. Оце Краснопілля. Боже, у нас там дівчинка в Краснопіллі з нашого села заміж вийшла. Наташа, дівоча фамілія Торчун. У неї хлопчик Ілля і дівчинка, на жаль, не знаю, як меншенька. Чоловік на таможні раніше робив, вона сама з Краснополя. Часто думаю, як вона там, бо їх, ну це ж вас там Одеса, привіт, Вінниця, Албанія супер. Ну, син там був у мене разів три, і вони їздили колись машиною. Йому дуже захотілося, щоб побувала я там, і ми зразу тільки після карантину відкрився аеропорт до Жуляни. І ми, <laughs> дякую, Іночка. І ми первим літаком, нас там так зустрічали з квітами, з цукерками. У цій Албанії ми сіли на автобус, 5 годин їхали до Саранди, були 7 днів, Суми привіт, відпочили. Просто клас. Албанія — це не передать. Саранда це. Ой, по чоловікові, на жаль, не знаю. Знаю, що вона вихователька дитячого садочка і десь не в Краснопілля, в якесь село їздила, це точно. Я зрозуміла, ну не пам'ятаю її. Дівоче Торчун — це точно. Нема в неї ні батьків, померли, а двоє діток точно знаю. Дякую вам, і я всіх люблю. Могильов, Подільськ, Харківщина. Настроєння різне, міняється. <laughs> Всяке бува. Бува таке, бува по-іншому. Заспокоюю себе, жити то треба. Гарно, що на Фастів привіт. Дякую. Модульні будиночки, ну я ж не знаю, ми його поставили, і більше нам та бабуся і не дзвонить, і не розказує, як вона там. Сусідка коли дзвонила, що обжилась, все хорошо. А які плюси і мінуси цього модульного будиночка, навіть не знаю. Обіщали, що буде тепло. Ну, а як там на самом ділі, вона не дзвоне. Надо буде колись самій набрати сусідів. Дякую вам велике.
Собачки не братики, не сестрички, Вінтеру 11, Шорті буде 10, Асті буде Асті, Асті, шампанське, да? Ася, ну Ася ми її називаємо, буде 3 в березні. Вони всі не братики, не сестрички, всі стерилізовані, ми їх не розводимо, зразу кажу, так стало, що ми з'їхали жити докупи всі, а в кожного було по собачці. А Аська вже з'явилась потім. Конотоп Сумської області, привіт, привіт.
Здається, забула себе щасливою. Признатись чесно, скучаю. Я сумую за тою, що в дощі в зливи мала привід для щастя і щось солодке до чаю. Сумую за тою, що спала ночами і мала мету прокидатись. Вона не втирала сліз рукавами, і їй не приходилось прикидатись. Сумую нестерпно, сумую до болю, латаю серце, душу лікую. Я ще раз хочу зустрітись з собою. І чесно, нестерпно, шалено сумую.